Лежачи на столі, вони мовчки спостерігають за світом навколо себе, маючи свої уподобання, мрії та переживання. Їх металеві клітинки, сяючи в світлі, можуть віддзеркалювати внутрішню сутність, властиву кожному із нас. Ми гострі, спритні, пронизливі, справедливі, доглянуті, але індивідуальні. Ми символ влади, можемо зрубати або створювати, в залежності від того, хто володіє нами. Коли ми відрізаємо пуповину, ми відрізаємо майбутнє від минулого, відділяючи дитину від матері і вносячи її в світ, подарувавши життя. Ми можемо навчатися, розвиватися та вдосконалюватись часом. Ми можемо відчувати радість від своїх досягнень та глибоко переживати неудачі. Так, ми можемо вирізати людину з пам'яті, але спогади залишаться назавжди. Ми подібні до чарівної палички, що допомагає кожній рослині розквітати та рости. Людина і ножиці – дві різні історії. Але коли вони з'єднуються, вони створюють неймовірні витвори. Наша здатність надавати першу допомогу при пораненнях – це як світло в темряві, що променяється з нашого серця, збираючи загоєнню ран і надії на швидке одужання. Ми незламні. Ми допомагаємо захисникам в нарізанні тканин для плетіння сіток. Ми кожного року виборюємо та захищаємо наші права та свободу, вибираючи та відстоюючи свою цінність та переконання. Життя кожної людини ніби стрічка, яку ми, ножиці, можемо обрізати в будь-який момент. Кожен різ – це можливість для зміни, можливість для росту, можливість для створення чогось нового. Тож не бійтесь різати і створювати своє власне майбутнє.